СБУ викрила лікаря медзакладу Коростеня, який виправдовував російську агресію. Служба безпеки задокументувала ще одного пропагандиста, який публічно виправдовував збройну агресію РФ та воєнні злочини окупантів. Цього разу виправдовувачем країни-терористки виявився житель Коростеня, працівник місцевого медичного закладу. За матеріалами справи, 57-річний медик у розмовах із колегами активно пропагував ключові меседжі кремлівської дезінформації. Зокрема, фігурант прилюдно заявляв, що збройне вторгнення РФ до України було вимушеною і спровокованою дією, оскільки, з його слів, саме з території нашої держави готувався напад на Росію. Відповідальність за руйнування української інфраструктури та населених пунктів лікар покладав на наших захисників, стверджуючи, що російські війська нібито обходять українські міста і нікого не вбивають. Крім того, вбивство мирних жителів, у тому числі в Бучі, фігурант називав казками та маніпуляціями. Або пояснював кармою за вигадані утиски російськомовних громадян та вороже ставлення до росіян, які нібито культивуються в Україні. Ініційована спецслужбою лінгвістична експертиза підтвердила протиправний характер висловлювань зловмисника. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ обвинувачують медика у виправдовуванні збройної агресії Російської Федерації проти України, розпочатої у 2014 році, тобто у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 436-2 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування кримінальному провадженні завершено. Обвинувальний акт скеровано до суду для розгляду по суті.